Всім привіт! Сьогодні у нас задача. Автор Германіс Матісонс, точніше не автор, композитор. Він склав цю задачу у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Германіс Матісонс – це латвійський шахіст, перший латвійський шаховий гросмейстер. Я вже робив відео, де була його партія. Він грав білими проти Німцовича, і Німцович, Німцович переміг. Як взагалі розв'язувати шахові задачі і етюди? Звичайно, потрібно подумати, довго подумати, п'ять-десять хвилин, можна й півгодини. Занадто довго думати не варто. Тут же от питання, наскільки корисно таке от довге думання, наприклад, якщо ви будете півдня розв'язувати одну задачу, чи це не буде марнуванням часу. Ну, але п'ять-десять хвилин точно можна подумати. От є от перед вами позиція, можна взяти дошку шахову, розставити, можливо, комусь так буде зручніше розв'язувати. Можна позицію розставити, от електронна дошка, тобто я маю на увазі в комп'ютері, в смартфоні, ну, при тій умові, що ви будете розв'язувати без комп'ютера, бо якщо от зразу подивитися розв'язок, то користі буде мало. Так, добре, ось така в нас позиція. Абсолютна зв'язка. Тобто білі не можуть розв'язатися. Тура на еф три під боєм, і чорні загрожують побити і ферзь еф три, і слон еф три. І так, і так чорні виграють. Білі мають зробити нічию. Тобто завдання зробити нічию, тобто зараз можна поставити відео на паузу і довго подумати, як тут зробити нічию. Нічия досягається дуже складним шляхом. Ну, перший хід тут ніби він простий. Ферзь бе п'ять. Подвійний удар. І якщо чорні взагалі помиляються, білі поб'ють слона на бе сім і вже от білі виграють просто. Але хід слон де п'ять. Слон захищений, <laughs> знову тура на еф три під боєм. І що робити? Знову можна подумати, як грати білим. Гарний хід, дуже гарний хід за білих. Ферзь де п'ять, жертва ферзя. Чому? Чому жертва ферзя? Є де? Хто ще не знає, чому білі жертвували ферзя, от зараз час подумати.
Наступний хід білих тура же три. От такий фокус за білих. Якщо ферзь же три, тоді пат. Гра на пат. Оце от така основна ідея білих. Тура же три. Бити туру не можна, ну якщо чорні б'ють, пат. Все, нічия, білі розв'язали задачу. Але ні, не варто білим поспішати. Чорні не зобов'язані бити туру. В чорних є прохідний пішак, і він йде у ферзі. Д чотири. От хід білих, що ви будете далі робити? Якщо бити ферзя, це погано. Чорні виграють. Король же чотири, король же два. От поверну хід назад, тобто у нас є квадрат чотири на чотири, при своєму ході білі потрапили в квадрат. Але вони все одно програють. Д три, король еф два, знову білі потрапили в квадрат, але король еф чотири, опозиція. Король стоїть навпроти короля, опозиція, чий хід тому гірше, а хід білих. Король е один, король е три, знову опозиція, король д один, д два. Ну і білі повинні походити на це два. Білих це не влаштовує, <laughs> звичайно, але ходів інших немає. Цугцванг, король це два, король е два і далі ферзь. Перемога чорних. Тобто туру бити не можна, пішаковий ендшпіль за білих програшний. Що роблять білі? Вони грають король же два. Так, хід чорних, що вони можуть зробити? Наприклад, король еф чотири. Ось тепер тура під боєм, і білі змушені бити ферзя. Тура же чотири, король же чотири, король еф два, король еф чотири, король е два, король е чотири. Чорні роблять опозицію, але ну, справа в тому, що от білий король перед пішаком, в нього ще є запасний хід перед пішаком. Ну, тобто як запасний хід? Д три, і зараз правильно білим походити по лінії перед пішаком. Король Д один, і тому нічия. Король Е три, і тепер ось білі роблять опозицію. Д два, король Д один, ну і це нічия. Ну, або король Д три пат, або король десь відходить, і білі побили пішака. Тобто от хід король еф чотири за чорних, от він їм нічого не дає. Але хід Д три. Хід білих, подумайте, що їм робити.
От пішак йде в ферзі. Білий король, от він, він змушений якось потрапити в квадрат. Наприклад, хід король еф два, король потрапляє в квадрат, але ну, за чорних сильний хід ферзь жі три, жертва ферзя, і білий король тепер не в квадраті до пішака буде. Тобто ось де два і хід білих, він не потрапить в цей квадрат. Ферзь і виграли чорні. Хід за білих, от він просто дивовижний. Супер хід, король еф один. Тобто білий король потрапив в квадрат до пішака. Тура під боєм, чорні б'ють, ферзь жі три, пат. Який неочікуваний пат стався. Як ще тут можуть походити чорні? Наприклад, де два. Тоді білі вже виграють ферзя, король е два і побили пішака, нічия. Або, ну, хід, який був раніше, ми розглядали, король еф чотири, тура жі чотири, король жі чотири, король е один, король еф три, король де два, король е чотири. Така позиція в нас була вже. Нічия, король де один, король е три, король е один опозиція, де два, король де один, король де три. Якщо от повернутися назад, от можна ще раз от все це розглянути. От п'ять ходів, всі п'ять за білих дивовижні ходи. Ферзь бе п'ять, слон де п'ять, жертва ферзя, тура жі три, шикарний хід, граємо на пат, король жі два і король еф один. Знову гра на пат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. От буду ще робити багато відео про такі от дивовижні задачі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.